Всім привіт! Мій найкращий спогад про ліцейське життя – це не тільки неоцінений багаж знань, який допомагає мені й донині. Це не тільки дивовижні та запальні заходи. Це перш за все люди. Неймовірні люди, які мене навчали, які були мені наставниками, мов рідні. Це шалені, дивовижні та найкращі люди, з якими я навчалась, з якими ми дружили, любили один одного, підтримували та спілкуємось зараз. Всі мої спогади про ліцей живуть в людях. Кожен раз, коли я зустрічаю будь-якого викладача, працівника, учня, а дружила я багато з ким, я пригадую принаймні п'ять-десять, а то й більше найкращих та найтепліших спогадів про ліцей. Ліцей – це не лише найліпший заклад в нашому місті з найкращими вчителями. Це місце, де вам дадуть знання, які ви не знайдете більше ніде. Це місце, в якому вам завжди допоможуть, підтримують та наставлять вас на вірний шлях. Ліцей, я тебе дуже люблю. Дякую тобі за все. Зі святом!
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте та дивіться вперед, рухаючись до мети.